Останнім часом на Виноградівщині почастішали дорожньо-транспортні пригоди. В ДАІ кажуть, проаналізували, на яких дорогах в районі аварії трапляються найчастіше.
Виноградово-Букове, це вулиця Копанська, вулиця Ардовецька в місті Виноградів і автодорога Вілок і Виноградово.
А що тут, власне, є причиною ДТП?
Маневрування, перевищення швидкості, наїзд на пішоходів і на велосипедистів.
Ми побували на одній із небезпечних доріг району – вулиця Копанська у Виноградові. Мешканці розповідають, їм навіть складно її перейти. Ускладнюють ситуацію круті повороти та велика швидкість авто. Натомість тротуар є лише з одного боку.
Стоїть знак 40 з цієї сторони. Ну, тут швидкості се ніхто не додержує.
Коли їде транспорт, навіть у мене були такі випадки, що він навіть виїжджав от на тротуар. Я після того вже стараюся іменно на цих поворотах дуже обережно.
Ми вже просили міську раду, щоб перехід зробити пішохідний.
Кибы лежачий поліцейський був хоч один тут десь, то би було добре. Май легше було переходити дорогу.
Однак встановити на цій вулиці лежачий поліцейський не можна. Попри це, все ж є можливість розташувати тут додаткові пішохідні переходи.
Треба пропозиції, треба обстежити ділянку дороги, можна ставити додаткові пішохідні переходи.
Але це потрібно до вас звертатися чи в міську раду?
Обов'язково в першу чергу міську раду. Міська рада дає нам запит, ми робимо обстеження, даємо погодження.